Розсадник декоративних рослин ПРОКСІМА. Подивіться, яка краса. Клен гостролистий Друмонді. Є у нас різних розмірів вони. Цей сезон весни дві тисячі двадцять другого року нам зіпсували кляті орки. Але нічого. Ці клени будуть на гарних нових вже українських вулицях. Слава нашій армії. Клени чекають. Це краса яка. Погано, що сонця немає і не видно всієї краси.